Recording in progress.
Усіх вітаю! Ми сьогодні з вами коротенько розглянемо можливість, яка актуальна абсолютно для всіх, і вам яка, да, така сама моя головна порада. Просто дайте собі час і розберіться. Дивіться, ми вам нічого не хочемо продати, втюхати, впарити, нав'язати. Ми хочемо вам показати шлях, як ви зможете, да, маючи вже ті знання, які зараз у вас є, маючи ту справу, яка зараз у вас є, і паралельно з своїм життям запустити додаткове джерело доходу. Або ж, якщо у вас немає джерела доходу зараз на даний момент, або ви на пенсії вже, да, це може бути ваше основне джерело доходу. Тут уже ви особисто під себе підберете, да, що вам буде імпонувати і підходити. Одразу ж хочу сказати, ми для того, щоб показати вам цю унікальну можливість, а далі вибір за вами. Що хочемо вам запропонувати? Та людина, яка вас запросила, вона вже є підприємцем і вона вже має свій власний бізнес. І вона запрошує вас разом з нею співпрацювати. Тільки це одразу ж також, щоб ви для себе зрозуміли, це не робота, а це можливість створення власного особистого джерела доходу за допомогою тієї людини, яка вас запросила, проінформувала і надала цей запис. Ця людина вже є підприємцем великої мережі брендових інтернет-магазинів, як ця мережа розвивається на великій міжнародній платформі. Це платформа Forever Living Products. На цій великій міжнародній платформі, яка працює вже більше, ніж у 160 країнах світу, понад 45 років, ми хочемо запропонувати вам відкрити ваш власний самопродаючий, готовий під ключ інтернет-магазин. Відкриття інтернет-магазину відбувається за рахунок реферального посилання. Тобто та людина, яка вас запросила, надсилає вам реферальне посилання, ви за ним переходите, роздивляєтеся асортимент. Якщо вам підходить навіть на старті, просто щоб самому користуватися цим продуктом, ви відкриваєте доступ собі до свого ж власного кабінету і стаєте автоматично власником інтернет-магазину, і сам бренд Forever Living Products, американський бренд, дарує вам знижечку пожиттєву мінус 5%. Що вам для цього потрібно? Звернутися до тієї людини, яка вас запросила, взяти реферальне посилання, з її допомогою відкрити доступ, отримати свій власний магазинчик І подивитися на асортимент продукції. Якщо вам буде цікаво, і одразу хочу сказати, вам 100% буде цікаво. Знаєте чому? Тому що наповнення інтернет-магазину на міжнародній платформі Forever Living Products вам потрібно кожного дня. Навіть більше скажу, ви цим всім уже користуєтеся. Тільки є різниця, да? Наприклад, той продукт, який ви купуєте там в мас-маркеті, на просторах інтернету, десь в когось в людей, да? Він має різний склад. Різниця в чому? Тому що наповнення, да, в чому різниця? Да? Наповнення інтернет-магазину, який ви можете отримати навіть уже сьогодні, це брендовий екопродукт на основі алоє вера, що стосується гігієни і догляду. Флагманський продукт бренду – це алоє вера сорту Barbadensis Miller, який можна пити всередину. Найвища сертифікація, унікальні такі продукти, аналогів яким ви не знайдете, тому що вони мають у складі алоє вера, тому що вони мають міжнародну сертифікацію, це також дуже важливо, тобто не сертифікація однієї країни, а міжнародна сертифікація. Тут такі знаки якості, які ви не знайдете в продуктах харчування, які ви купуєте кожного дня. Тут такі знаки якості, навіть де ви не знайдете в деяких, да, там, аптечних препаратах. Да? А тут просто висока-висока сертифікація, висока якість. І ці продукти 100% є у вас вдома. І ви цим всім користуєтесь, кажу, тільки іншого бренду, іншого складу. А тут ви можете почати знайомство і отримати, да, на старті свій власний магазинчик з якісним продуктом, преміум продуктом, з високою сертифікацією на основі алоє вера. І при першій покупочці, відкривши свій інтернет-магазин, там елементарно ви можете щось взяти для догляду, для гігієни, ви стаєте власником свого інтернет-магазину із знижечкою вже автоматично, ви нічого, да, не вклали, не зробили, а вже знижка у вас автоматично є пожиттєво, мінус 5% у кожній країні, де розвивається бренд. А це більше, ніж 160 країн світу. Це важливо, да? І от, перше, що вам треба зробити, відкрити інтернет-магазин. А сьогодні ми з вами зустрілися, щоб показати, як маючи оцей інтернет-магазин, ви зможете, якщо вам сподобається ця ідея, розглянути можливість запуску своєї власної мережі. Тобто вам буде надана інформація, як ви із свого особистого інтернет-магазину, зробивши певні кроки, зможете запустити свою власну мережу. Мережа – це дуже, знаєте, така зараз актуальна тема. Подивіться, є зараз дуже багато різних мереж. Мережа Галя Балувана, ми знайомі, да, з цією мережою. Мережа Сільпо, АТБ, Око, Вок, Макдональдс. Це що за собою несе мережа? Коли у вас є мережа, це в один і той самий час люди з різних міст, країн можуть користуватися цим продуктом. А ви, в свою чергу, будете отримувати дохід. Ми не хочемо вам запропонувати мати свій магазин і займатися перепродажем. Ми хочемо показати вам шлях, як ви тут можете мати свій магазин для особистого використання. Ми хочемо вам показати унікальну систему, за якою ви зможете крокувати і розвивати свою мережу. І ваша буде задача не пряма продажа, ваша буде задача відкривати людям інтернет-магазин. В свій час ми хочемо зараз вам відкрити ваш власний магазин, проінформувати, показати, провести. Та людина, яка вас запросила, вона є інформатором, провідничком, вона хоче вас з'єднати напряму з брендом. Якщо ви прийшли навіть зараз і тільки починаєте розбиратися, ми з вами тут всі у рівних правах. Тут немає обмежень по росту, тут немає, знаєте, отого, що я прийшов раніше, то я типу буду заробляти, ти прийшов пізніше, ти будеш працювати на мене. Ні, не путайте. Тут ми нікого не запрошуємо на роботу. Робота від слова раб. Хто, ну, майже всі працювали в наймі і знають, що таке працювати в наймі. Да? В обід ходиш тоді, коли сказали, в туалет ходиш тоді, куди сказали, на роботу приходиш тоді, коли сказали, в відпустку йдеш тоді, коли тобі сказали. Да? Тобто це не робота, це можливість створення власної легальної справи, яка розвивається на міжнародному ринку. І ми хочемо показати вам, як ви можете стати власником великої мережі. За допомогою чого? За допомогою унікальної системи, розробленої мультимільйонером Атілою Гідофалові, більш детальніше вже про саму систему, про наше оточення, про наших наставників, як тут спілкуватися з людьми, як побудувати цю свою мережу, ви зможете дізнатися вже тієї людини, яка вас запросила, вона вам надасть доступ до безкоштовного навчання, де ви маєте доступ навіть вже на старті, прийти, послухати, детальніше розібратися. Щочетверга відкритий огляд бізнесу в офісі бренду Forever Living Products в місті Київ, і так і в кожній країні є офіс, да? І там уже ви зможете детальніше розібратися, як запустити саме цю мережу, як почати тут отримувати дохід. Дохід у вас буде від створення мережі. Дохід у вас буде напряму нараховуватися брендом. Тобто ви отримуєте дохід не від людей, а спілкуючись з людьми, допомагаючи їм відкривати інтернет-магазини, показуючи їм цей продукт, вивчаючи самостійно цей продукт, ділячись з людьми, да, особистим досвідом, відкриваєте людині магазин, людина користується, за це все, що ви зробили, бренд вам начислює ваш бонус. Як буде здійснюватися бонус? Дивіться, ви стаєте власником оптового інтернет-магазину, VIP-клієнтом, пожиттєва знижка 30%. Як досягнути цієї знижки? Зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вам нададуть детальнішу інформацію, як стати VIP-клієнтом. Бо з моменту виходу на VIP-знижечку ви стаєте пожиттєвим VIP-клієнтом і маєте можливість саме за реферальним посиланням, яке вам сьогодні може надіслати людина після перегляду, да, за реферальним посиланням починаєте будувати мережу. І з кожного відкритого інтернет-магазину в подальшому, і якщо людина там буде здійснювати покупочки, ви отримаєте від кожного замовлення 25%, поки людина не вийшла на знижечку VIP 30%. Ось і ваш перший легальний дохід – 25%. Бренд готовий на старті за вашу роботу, за те, що ви розібралися і йдете до людей і ділитеся унікальною можливістю, бренд готовий вам нараховувати бонус 25%. Що мені дуже подобається, що ця можливість актуальна від 18 до 90 років. Чому так кажу? Бо тут ви зможете на наших зустрічах побачити людей різного віку. Ця можливість не має сезонності, тобто ця тема актуальна людям кожного дня, у кожну пору року, тому що тут великий асортимент і брендовий класний екопродукт, який потрібен людям на кожен день. Ця можливість унікальна чому? Тому що ви можете її будувати з тої точки, де ви зараз знаходитесь, маючи телефон і доступ до інтернету. Навіть якщо втрачаєте телефон, все можна буде відновити. Міжнародна можливість, люди повиїжджали, ви можете запропонувати їм там користуватися цим продуктом, він дієвий, класний, результативний. У нас є окремо рубрика стосовно наповнення інтернет-магазину, що це за продукти, як вони працюють, відгуки людей. Ви також зможете до них доєднатися і цими матеріалами працювати. Все розроблено для людей, безкоштовний доступ до навчання. Від вас треба ваш персональний виділений час, бажання навчитися освоїти нову професію і ту професію, яка дозволить вам, відпочиваючи, мати дохід, навіть якщо ви приболіли, мати дохід. І ця можливість підходить і для підприємців, і для людей в сфері обслуговування, і для людей на пенсії, і для людей, які мають величезні свої бізнеси, тому що це бізнес в телефоні, він живучий, він не прив'язаний до місця, він дозволяє вам відпочити, він дозволяє вам, навіть якщо да, ми живі всі з вами, можемо десь приболіти, а він буде працювати. Бо коли ти маєш свій бізнес, то як воно відбувається, да? Ти поки працюєш, бізнес розвивається. Не дай Бог, ти приболів, щось в тебе страпилось, екстрена ситуація, зараз такий час живемо, твій бізнес затихає. І ти або ж переступаєш через себе, починаєш робити, да, без сил, без ресурсу, але працюєш, бо ти знаєш, якщо ти не працюєш, бізнес твій помирає. Да? Тут якраз та можливість, я ж кажу, паралельно зі своєю справою запустити живучий бізнес, який не має сезонності, який актуальний буде завжди і зараз набирає ще більше і більше обертів. Тому перед вами по-справжньому унікальна можливість. Я вже з цим брендом більше, ніж 6 років. У нас ось недавно пройшов класний регіональний такий, знаєте, семінар, регіональна зустріч з керівництвом. Я сама з міста Умань. І там підприємці ділилися вже, що вони тут отримали, там детальніше ділилися, що це за можливість. Ті топові лідери, які вже тут досягнули певних своїх результатів, був запрошений генеральний директор. Зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і попросіть запис. Дуже зручно, там він поділений на блоки, можете приділяти трішки часу і дивитися поступово, дивіться по черзі, не вибираючи, а по черзі, і розбирайтеся. Розібравшись, ви побачите, наскільки перспективна і унікальна ця можливість. І в свій час легко копіюємо, і не треба мати якісь знання, приходьте, навчайтесь, розбирайтесь, тут усе є. Підтримка є, система є, людина, яка готова вам допомогти надати ту інформацію, яка вам буде цікава, є. За вами тільки просто ваш приділений час і ваше бажання самому розібратися, покращити свій стан, да, і здоров'я, і стан життя, і допомогти людям також, тому що цей бізнес про людей, про можливості. Дякую за увагу. Обов'язково зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і поспілкуйтеся, і вона дасть вам відповіді, які у вас виникли під час цієї зустрічі. Гарного дня!